Всім доброго дня! Ще один сонячний день, весняний день. Я дуже щасливий, що я сьогодні знову тут. І саме головне, що маю здоров'я знімати ще один відеоролик для вас. І хочу вас запитати зразу, перед тим, як ми почнемо навіть дивитися і говорити про сьогоднішнє відео. Я вже серйозно займаюся зараз городом. Мені треба купити насіння для огірків, мені треба купити парник такий невеличкий. Якщо вас це все цікавить, покажіть мені вподобайкою, коментарем і також підпискою, якщо ви ще не підписались. Я хочу подивитися, наскільки вас це цікавить, щоб ви побачили, як канадський Марк садить овочі і чи взагалі тут можна вирощувати помідори і як це все працює. Бо я думаю, що це дуже цікава тема, особливо при тому, що такий гарний вже сонячний день і свої органічні продукти – це саме краще, що може бути в цілому світі. Перед тим, як почнемо це відео, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial, або канадська кредитна спілка, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу в описі під відео, переходьте, дізнавайтеся більше. Вон перед вами, друзі, нова будова. Ще немає вікон, ще немає обшивки. От так виглядають хати в такому майже закінченому варіанті. Щоб ви розуміли, бачите, все фактично з дерева, тільки бетон, тобто basement, підвальне приміщення з бетону повністю зроблено, а все решта вон тако виглядає. І бачите, тут такий електропідіймач стоїть, і ніхто його взагалі не чіпає, не рухає, тому що вони сьогодні неділя, сьогодні вихідний день, сьогодні ніхто не працює. І бачите, спереду тако виглядає гараж, який ще не закінчений, тут буде потім доріжка заливатися. І от така от хатинка, яка буде коштувати більше півмільйона доларів. Минулого літа, недалеко, як я проїжджав, я побачив, як горить хата. І це було просто жахіття. І зараз я вам хочу показати це, я зараз закину цей відеоролик прямо в цей, і ви собі подивитеся, і це дійсно дуже все швидко. Буквально за пару хвилин хата повністю згоріла, і це і проблема в тому, що і наступні дві хати так само постраждали і згоріли із-за того, що все так близько, і все з дерева, і особливо коли на дворі страшенна жара, то нічого проти того неможливо було зробити. Бачите, там навіть дошки лежать просто, і взагалі ніхто це не бере, там ще далі якесь дерево, ніхто це зовсім не бере і не буде брати, воно тут так лежить, і вночі ніхто фактично не охороняє це, крім того, що тут їздять такі спеціальні служби, тобто security, і вони їздять вночі на машинах, і їм за це платять, наприклад, цей будівельник чи хтось інший, і вони тут патрулюють вночі. Тобто, в принципі, ніхто навіть про таке не думає, бо ризик дуже великий. Якщо, не дай Бог, Хтось щось таке вкраде, то вам світить і тюрма, і дуже великий штраф. Так що це взагалі ніхто навіть не думає це робити. Бачите, ще дошки лежать, якісь металічні теж, я не знаю, як воно називається на українській мові, але я знаю, що ви розумієте, що це таке самі. І от повно різних таких речей. Тут, бачите, ескаватор собі просто сидить, чекає, щоб хтось прийшов і завтра будуть користуватися ним. І тут ще повно хатів. Бачите, ці хати, вони трошки дешевші, ніж такі хати, які мають гараж спереду, бо бачите, отак буде виглядати гаражі ззаду цих хатів. І тут такі гаражі майже немає заїзду. Бачите, який малесенький заїзд, то фактично хіба що на поперек можна машину поставити, або зразу в гараж. І тут буде така головна дорога, і тут зразу буде ще гаражі від цих хатів. Тобто взагалі майже подвір'я нема. І подивіться, як близько будуються ці хати одна біля одної. Тобто навіть мені пройти, то мої плечі будуть вже чіплятися іншої хати запросто. І це не є дуже добре, і вони це роблять, тому що будівельник закуповує цю всю ділянку, він її закупив, і йому закон дозволяє будувати хати дуже близько одна біля одної, і він хоче максимально заробити, як то кажуть, зі всіх людей. Бачите? Тут оце вже площадка на гараж, потім буде гараж будуватися. І тут собі теж люди мають різні, бачите, вже дошки, обшивка лежить прямо на дворі, а це вже готовий гараж такий. І зразу все знаходиться біля головної траси. І так, от, і тут, бачите, показує for sale, тобто ці всі ділянки можна собі повністю купити і самому почати будувати. Але, звичайно, багато людей запитували, чи можна будувати самому хати і чи це буде дешевше. Якщо ви професіональний будівельник, якщо ви знаєте, що ви робите, чим ви займаєтеся, то так, це все можливо, але ви повинні бути готовими і розуміти на те, що все має бути по кодах. І все повинно все рівно, хати повинні бути близько. Якщо ви хочете, щоб велику хату собі мати з великим подвір'ям, тоді вам треба ділянку купляти як вже на дві хати. І це дуже-дуже дорого. І тому це фактично ніхто взагалі не робить. І це все можливо, але майже ніхто цим не займається, тільки деякі люди, і то треба платити за всі коди, за всі від міста. Тобто багато дуже нюансів є. Тому в деяких ситуаціях саме легше просто вже купити готову хату і собі тут жити. Бачите? І переважно, вибачте, що я вас перебив, переважно ці все вже забудовано і куплено одним будівельником. Тобто навіть якщо ви хочете, то ви вже мусите від того будівельника викуповувати ту ділянку, і він може її підвищити трошки в ціні. Тому це зовсім невигідно. Тут різні такі для сміття, бачите, вони роблять. І оці хати спереду вони тако виглядають. І потім їх будуть оббивати різною обшивкою.
Бачите, а зліва повністю відкрили, викопали таку ділянку на підвал, тобто на basement приміщення. І люди собі тут повністю будуть будувати нову хату, і так виглядає наполовину підвальне приміщення. А зараз йдемо ще трошки, пройдемося в ту сторону, і я вам покажу ще, як виглядає взагалі ділянка, яка взагалі не є забудована. Що ви думаєте, друзі? Цікаво вам поки що, що я трошки вам показав новий район. Як бачите, дерев майже немає, тільки всі такі ліліпути дерева, тому що, по-перше, вони ще всі не засадили, по-друге, ті, що посадили, то ще молоді дерева. І це займе роки, роки, поки вони виростуть і будуть такими гарними великими. І це все земля, яка просто не заселена, і в загальному ґрунт не є дуже такий хороший. І навіть якщо ви хочете, наприклад, в майбутньому мати собі город ззаду хати, то треба переважно завозити нормальну землю, нормальний ґрунт, тому що якщо ви не будете це робити, то у вас нічого не буде рости в такій просто глині сухій з камінням. То не є дуже хороша така земля і, звичайно, вона не є така родюча, не такий чорнозем, як в нас в нашій улюбленій Україні. Але є, що є, і це треба, як то кажуть, з цим миритися. Тому що, на жаль, звичайно, я зі всіма згіден, що те, що хати будують так близько, це неправильно, це навіть для безпеки неправильно, тому що якщо одна хата, не дай Бог, загориться, то всі хати підуть моментально разом, і це дуже-дуже небезпечно. І трошки не дає людям дихати, знаєте, вільно. При тому, що тут так багато взагалі місця всюди, бачите, то трошки дивує, але, на жаль, в світі все робиться для бізнесу, і щоб максимально заробляти гроші, і нічого більше, як то кажуть, неможливо змінити. І тому люди купують, якщо люди будуть купляти, то вони все рівно будуть будувати, бо ніхто проти цього не виступає. Бачите, друзі, які рівнини тут в Канаді, особливо в Едмонтоні, і за того дуже часто літом дуже вітри сильні, тому що нічого взагалі не зупиняє вітри, щоб вони розвивалися. І оце все рівнини такі, де буде все це забудовано хатами, які будуть дуже-дуже близько одна біля одної. Ви собі просто уявіть, які це масштаби, яка це велика площа і скільки тут буде потім людей жити в цій маленькій, як то кажуть, не то, що в цьому районі новому, це просто щось неймовірне. Тому я це все вам показую, бо я вам хочу показати Канаду така, яка вона є. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надію, що відео вийшло цікавим, інформативним, і ви щось з цього відео побачили цікавого для себе. Особливо люди, які живуть в Україні. Я думаю, для вас це дуже-дуже цікаво, бо ви ще цього не бачили. І бажаю вам тільки всього самого найкращого і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступного відео з вами, друзі мої.